Всіх вітаю, і це моя розпаковка на зварювальний інвертор GTM MMA 220. В комплектації виробник зазначає сам інвертор, кабель із тримачем електрода, кабель з затискачем маси, зварювальна маска, молоточок такий зі щіткою для очищення зварних швів і ремінь для переноски. Звісно ж, інструкція з експлуатації. Діставши з коробки, бачимо сам інвертор. З першого погляду зібраний якісно, з хороших матеріалів, відсутні будь-які щілини, люфти. Одразу привертає увагу екран. Дуже цікаво його вже вімкнути та подивитися, як він працює, як можна змінювати налаштування. Сам пристрій компактний, з класним дизайном. Для початку давайте більш детально подивимося на кабель. Видно, що він доволі якісний, вкритий еластичною гумою, тож, напевно, залишиться гнучким навіть при мінусових температурах. Електродотримач також видно, що не з дешевих. Тримач маси доволі тугий хід має, тож має добре триматися на матеріалі. Маска, звісно ж, не для роботи кожного дня, але такий похідний варіант піде. Щось десь на дачі приварити, я думаю, буде нормально. Давайте вімкнемо інвертор. Увімкнувши, бачимо такий кольоровий екран, де видно всі налаштування, де можемо налаштовувати необхідний струм, вмикати або вимикати функцію гарячого старту, антиприлипання. Для того, аби вибрати налаштування, натискаємо на регулятор, а обертаючи його, вибираємо необхідне налаштування. Коли затискаємо повністю регулятор, десь на 5 секунд вмикається функція ВРД, тобто зниження напруги холостого ходу. Вона захистить вас від ураження електричним струмом. Також хочу зауважити, що тут є функція синхронізації параметрів, тобто, обертаючи регулятор, змінюється струм, товщина металу, і апарат рекомендує, якого діаметру використати електрод під дану товщину металу. Тобто для початківців це просто супер. Не потрібно нічого видумувати, вичитуватися, дивитися відео. Ви чітко знаєте, яка у вас товщина металу. Покрутили регулятор, вони побачили, яка у вас товщина металу. Апарат сам підібрав необхідний струм і порадив вам, який діаметр електрода обрати. На етикетці бачимо, виробник вказує всі параметри та навіть час безперервного навантаження. Ну що ж, поки що я задоволений від того, що я отримав. Подивився після практичного випробування та тестування, напевно, зніму додатковий відгук. Всім дякую за увагу!